Як Даниїл, Анна, Ной та багато інших біблійних героїв знали, у кого вони вірять, так і я впевнено можу сказати, я знаю, у кого я вірю. Бог, якому я служу, є моїм другом, моїм наставником і лікарем. Ніколи не забуду день, коли мій чоловік почув слова «тятя, тятя» із уст маленького хлопчика, якому було два з половиною роки. Ті щасливі очі своєї старшої донечки Русланки. Пам'ятаю ночі, які були довгими і темними, коли позначка на градуснику була за сорок. Звуки сирени медичної допомоги, ту попу, на якій не знаходили місця, щоб покласти укол. Довгі сірі коридори, двері операційної, годинкові стрілки, які відбивали довгі, сумні години. Та голос лікаря: у вашої дитини пухлини. Та згадуються наші сімейні вечори, щирі молитви до Бога, ранкові натхнення педагогічного колективу ліцею «Соломон», де вони щоранку чекали, обіймали, підтримували, плакали зі мною, молилися. Сотні телефонних дзвінків від друзів та рідних, численні повідомлення словами підтримки та обітниці із Слова Божого. Так, наша сім'я пройшла долиною смертної тіні та не злякалася, бо з нами Господь. А тепер ми пишаємося, коли співаємо загальні пісні під музичний супровід, який виконує Давидик. Ми радіємо, коли насолоджуємося звуками саксофону. Ми сердечно вдячні педагогічному колективу, які передають знання, адже дитина має успішні результати. Так, бути батьками – велика відповідальність, доволі непросто. Але ми знаємо, у кого ми віримо. Друзі, довіряйте свої хвилювання Богу. Будьте радісні і вдячні за приємні моменти. І знайте, у кого ви вірите.